Треш! Я знову мушу поділитися з вами такими шокуючими новинами, тому що пані вклеїли візу в паспорт, фотографія правильна, дата видачі, дата закінчення добра, але замість одного прізвища, тобто яке є вірне прізвище ім'я в паспорті, вклеїли чуже прізвище ім'я. Чесно, ми ніколи навіть на таке не звертаємо уваги. Тобто є віза, більше звертається увага на дату виїзду і дату повернення. Ну, переглядаємо ще фотографії. І то більше клієнт над тим слідкує. То дуже молодець пані, яка помітила, що невірно вклеєне прізвище на візі. І ви знаєте, якщо поїхати на кордон, на кордоні виникнуть проблеми, тому що на кордоні є свої правила, де перевіряють фото, дату виготовлення візи, не виготовлення, а дату початку дії візи та прізвище ім'я. В такому випадку потрібно поїхати до консульства, у Львів до консульства, дати їм паспорт своєю візою і вказати, що ви зробили помилку, переклеїти мені візу. Вони тоді анульовують попередню і видають нову з нормальним прізвищем. Перепрошую, звичайно, в консульстві працюють звичайні люди, які також роблять опечатки. Десь щось трапилося, можливо, якийсь збій в голові, розумієте, і вказали невірне прізвище. У нас дуже різні є випадки, і паспорти втрачали, і фото чуже приклеювали, і от тепер прізвище нове. Тобто кожного дня у нас щось нове, і нам потрібно завжди це вирішувати. Нема такого, що все було гладко, класно, всім візи і так далі. Я в наступному відео розкажу нову проблему, яка у нас виникнула.